It's my own design. It's my own remorse. Help me to decide. Help me make the most of freedom.
Hello, everybody! Е, розвантажився, їду в нове завантаження. Їхати сто шістдесят миль, їхати мені з Канзас-Сіті до Спокена. З Канзас-Сіті до Спокена це вже буду вести груз, але в загальному їду на завантаження з Канзас-Сіті до Спокена. Погода прекрасна, на вулиці плюс чотирнадцять по Фаренгейту, це десь мінус десять, мінус дванадцять по Цельсію. Е, що ж, виїжджаю, їду, покажу вам, як це відбувається. А ви ставте лайк, ставте підписку, коментуйте. Ну, все, поїхали. Друзі, я приїхав, я приїхав на нове завантаження. Зараз будемо офіс вже бачу де. Це я такий модний собі йду. Е, погода класна, йдемо в офіс. Дідок мені каже, стой тут, каже, де стоїш, бо каже, мені, каже, напевно, дадуть ось ті двері вісімнадцять, щоб ти, каже, не мішав мені. Кажу, don't worry, be happy. А, ну в загальному я зараз в машині, тому що в них обідня перерва. дванадцять п'ятдесят. До часу в них перерва. Тоді я піду. Так що через те чекаю в машині. Е, дарма я виходжу на вулицю ось так просто легко вдягти, бо на вулиці доволі таки холодно. Але дали мені рампу номер двадцять три, під'їжджаю і буду собі їсти, е, поприбираю трошки і почитаю, можливо. Да. Тож, друзі, поки мене вантажать, я буду їсти. У мене сьогодні курочка, е, сало, буряк, гречка, хліб, яйце, е, салат з квашеною капустою, огірків і цибулі. І апельсиновий сік, звичайно. Да. Мені смачного, вам хорошого перегляду. Ну що ж, все, ready to go. Load finish and I go. Їхати мені два з половиною дні до Спокена тисяча п'ятсот вісімдесят три милі. Е, сьогодні півдня в мене ще є, і завтра, і післязавтра два цілих дні. Зараз у мене вівторок, розвантаження в п'ятницю вранці. Ну і все, поїдемо. Тепер буду показувати вам заправки і що, і дорогу. І дорогу буду показувати вам.
Трампа в першу адміністрацію, він його давно звільнив.
В першій адміністрації давно звільнив. А, ну Трамп намагався дискредитувати, йому дуже книга не сподобалася.
Сижу я зараз і жду свою їжу. Щось мені так сумно стало. <clears throat> Не знаю що. Просто.
Thank you.
Very hot.
Okay, thank you. Парковка напівпуста, давненько я не прокидався так пізно. Просто восьма тридцять ранку. Вже люди живуть, хтось вже з роботи їде, а я просто тільки прокинувся, йду чистити зуби, йду вмиватися. Е, що, ну спати довго — це прикольно, це класно, мені подобається, я це підтримую. В теперішньому моменті, коли ти до цього вставав в п'ять-шість ранку. Да. Що ж, е, покажу вам зараз ванну, душ. Ну, душ ні, просто там, де я зуби чищу. А потім покажу, ні, парковку не покажу, бо дуже вітряно. Хотів дрона запустити, але в мене маленький дрон, і його дуже сильно зносить. Тому не покажу. Да. Туалет закритий, йдемо в інший туалет. What the fuck? I'm so sorry, restaurant is closed.
Yeah, they're working on our pipes.
But you know where we have a restroom here? Or
Burger King?
Burger King? Okay, thank you. Oh my God. Burger King, ти що, йобнулась? Ви поняли? Просто туалет закритий, здорова парковка. Охереть, яка здорова парковка. І просто кажуть, restaurant is closed. Іди, каже, в Burger King, отам. Іди, каже, в Burger King. Oh my God. Гляньте на неї. Просто. Робимо P T I. Pre-Trip Inspection. Світло. Світло є. Це працює. Good.
Хм. Ти маєш моргать, друже.
Good. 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 Everything is good. Почистимо зуби тут, на місці, так сказати. Я готовий їхати. І от ви гляньте, я зараз їду по дев'яносто. Вона пустенька. Там десь вдалі їде якийсь Сальвадор Далі, але в загальному дорога просто пуста. Ну що, are you ready? You ready to go? Oh my God, просто, я вам кажу, це просто жесть, що взагалі відбувається? Я щойно заїхав в таку жопу, що просто дороги не було видно, я просто я не бачив. Holy shit. Аварійка, щоб ззаду, якщо то мене бачили. Там я бачив просто, я ще не їхав, і там був просто трак тако з'їхав, типу, ну, такий джип, типу, просто був з дороги з'їхав. Я такий, what the fuck. Друзі, любі друзі, ну я не можу цього не показувати, бо я їду, а я нічого не бачив. От там якась машина, і по ній ще хоч якось можна орієнтуватися, але дорогу заметає просто жесть. Ой-ой-ой-ой. Кайфую, кайфую від такої дороги, це просто по-любому, да. Бо, ну це, типу, страшно, по-перше, по-друге, ти... Ну, це цікаво, це не просто проста дорога, це просто цікаво даже так їхати, ти, якби, ну, стрьом, страшно, да, страшно, вітряно зараз. Добре, що я добре вантажений, у мене сімдесят дев'ять тисяч паунтів. Це майже максимальна вага, яка може бути допустима, і мене якби вітром не перекине це точно. Хіба що буде якийсь жорсткий буревій. Але в загальному, блін, їду, мені, мені по кайфу їхати через таку погоду. Я вам кажу, мені здається, моя країна — це Канада. Просто мені треба в Канаді, бо там сніга такі, що капець. Reduce speed. Да.
Як вам таке, мої любі друзі? Не видно ні хріна! Просто, oh my God, їде очищать спереду, ну і добре, очищає нам дорогу. А щойно був заправлявся, поїв, але я вам скажу, місто засипає, воно все біле, воно все біле. Дивіться на ці машини, просто все в снігу. Видимость нульова! Абсолютно нічого не видно. Oh my God! Це моя машина. Просто oh my fucking God! <laughs> Охренеть просто! Я нічого не бачу. Абс- <laughs> Абсолютно! Holy shit, bro! Так, їду я з цими оце з цим снігом, тут такого вже хлопці стоять, на обочині видно. Швидкість двадцять два. <laughs> Боже, це якийсь просто апокаліпсис. <laughs> Хожу на вулицю. Oh my goodness, bro. Shit! Ви це бачите? Просто жесть! Ого! Oh my God! Я вам так кажу. Я чого зупинився, бо мені треба оббити ось ці штуки. Мені треба ось це оббити. Це просто жесть. Oh my goodness, bro. Holy shit. Oh my God, guy. Три підряд тачки. Коротше, я з'їжджаю, я вирішив, що далі їхати немає сенсу. У мене, по-перше, часу вже не сильно багато лишилося. А по-друге, ну, небезпечно, насправді небезпечно. Тому я з'їжджаю на паркінг, не на свою любиму Пілот або Flying J, а просто на якусь рандомну заправку, але добре, що там хоч буде туалет якийсь або щось такого. Гляньте, гляньте на це.
Turn left on I ninety East.
Oh my God, ще й буксує. Що ж, друзі, я їхав, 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 став на паркінг, все. шоста п'ятдесят три, сьома година. Е, будемо спати, будемо віддихати, відпочивати від цієї важкої дороги. Бо було насправді важко. Став на парковку Не знаю, що за заправка, але на якусь, коротше, став. Просто на вулиці сніжно, е- але в машині тепло. На вулиці плюс двадцять два по Фаренгейту, зараз мінус вісім, напевно, мінус сім по Цельсію. Е, тому що мені хорошого вечора, так себе, у мене довгий вечір сьогодні. А вам що, хорошого перегляду. Надіюсь, вам було цікаво ці <laughs> уривки, які я знімав просто від руля. <laughs> Да. Тому почитаю, сьогодні багато почитаю, це класно. Бо я не хочу спати, сьогодні класно виспався. Дуже круто, коли ти класно висипаєшся, це офігенно просто. Коли ти спиш просто, лягаєш і встаєш нормально, це мінімум вісім-дев'ять годин. Офігенно себе почуваю, сьогодні їду, офігенно себе почуваю. Хочеться жити. Хочеться жити. Тому рекомендую вам не їздити. Ні, їздити. Пропо-, рекомендую вам їздити по логбуку. Не порушувати правила дорожнього руху. Робити пі ті ей кожного дня. Тому що це дуже важливо як для вас, так і для вашої компанії. Да, от такі справи. <laughs> Промоутер. Все, йду тусити. Добрий ранок, Україно! Добрий ранок. Я прокинувся. Восьма тринадцять. Доволі таки непогано. На вулиці класно, сонячно, зимова погода. Я вам зараз постараюся показати хоча б трішечки. Тому дивіться. Ви гляньте на цей кайф просто. Погодка. No, unbelievable. Кайф. Кайф. Фу. Е, як вам відео з дрона? Пишіть в коментарях, чи вам заходить таке відео. То я I'm try, я намагаюся. Ех, да, таке життя. Що ж, мої друзі, я вже на розвантаженні, вже ранок, я в спокійні. Дали мені ось таку штучку, щоб зараз зняти пломбу. Знімаю пломбу, під'їжджаю і мене, надіюсь, бистренько розвантажать. Чик-чик-чик-чик-чик. Оп. Oh my God. Uh, yeah, bro. Окей. Ложимо це ось тут. Ну і все, відкриваємо і будемо паркуватися. Я виспався класно, проїхав я класно, була зима, була сніг, ви це все бачили, але в принципі все було класно. Прокинувся, дали, вже, до речі, мені дали новий груз, так сказати. Тому це круто. Рукавички. Єп.
І так, мені дали зразу наступний груз, я просто встиг поснідати. Е, да, я вже розван... Тако, я стояв на паркінгу. Е, повмився вранці, сходив в туалет, приїхав сюди на розвантаження. Мені було двадцять хвилин їхати, я приїхав, розвантажився. двадцять хвилин мене розвантажили, я поснідав, мені зразу дали новий груз, їду в Монтану з Спокена, з Вашингтона. Їхати мені триста миль, це приблизно шість годин. Так, їхати мені триста миль, це приблизно шість годин. І я буду їхати не просто по дев'яносто, я буду їхати ще по якійсь двохсоточці. А це означає, що це може бути хороша дорога, <laughs> яка мені буде подобатись. Типу гори, горби і всяке таке. Монтана і так в горбах і горах, а це буде ще краще. Тому їдемо, мені щасти, так сказати, а вам хорошого перегляду. Ще дивіться, до речі, яка гарна погода, зараз вам покажу.
Yeah. Why do nice people choose the wrong people to date?
We accept the love we think we deserve.
True love is not real unless it is returned. You agree?
Коротше, занесло мене в якусь реально сраку світу, типу, дуже далеко, якісь гори, зв'язку немає. Просто якийсь жесть, реально. Гляньте. Поля. Це вже почалась така дорога, щоб ви собі розуміли. Блін, це доволі таки небезпечна дорога, бо я їду пустим. А пустий відносно, якщо я пустий, боже, воно щось аж білішає дуже сильно. Ще, ще й сніг починається. <laughs> Ви хочете, щоб я звідси взагалі не виїхав чи що? Який сніг? Алло, тут дороги вже немає, куди більше? Oh my God. Гарно, ні? Але не тоді, коли ти їдеш по такій дорозі. Ти пустий, і ти знаєш, чи точніше підозрюєш, ти їдеш за яйцями, ти їдеш грузити яйця. Тут просто такі серпантини, тут така дорога, що я туди, курва, добу буду їхати. Oh my God, да, я вже кажу, дуже часто oh my God, але дорога unbelievable. Ти тормозиш, тебе пустий трейлер, ти боїшся, щоб зараз не занесло десь. Але ну гарно, гарно, гарно. Але в загальному, ну так. Хелна, що це взагалі, куди я в'їжджав? В якусь Канаду чи що це? Де ми?
І світить таким, як ми. Тобі мені, тобі мені, тобі мені, тобі мені.
Слухайте, я їхав і став, щоб ріфера включити. Ви просто гляньте на це. Oh my God. А, просто жесть. Фу. І такий весь трейлер. Жесть. Ну, тут трохи чистіше. Що ж, любі друзі, така машина, такий захід сонця. А ось це... Так мене завантажили. Завантажили мене яйцями, щоб ви собі розуміли. Я думаю, що вони перевернуться. <laughs> Бо дуже нахилиті. Ну зараз я ще гляну, залізу. Оп, оп. Оп, оп. Ну, надіємося, все буде добре. Оп. Окей. Все, закриваю і поїхали. Ну і все, в дорогу дальню. Поїхали. Попереду аж чотири години їзди. Бо вже сьогодні мені логбука не хватить. чотири чи п'ять, не знаю. чотири. чотири точно. Тому да, такі краєвиди. Така там якась дамба. І полетіли. Ранок, я їду. Дивіться, який, по-перше, гарний схід сонця. А по-друге, не знаю, чи вам видно, але місяць якийсь подвійний. Блін, не видно. А дивіться на цю красу просто. Subaru! Люблю Subaru. Гляньте. Люди, люди, куди я заїхав просто? В сенсі не заїхав, а де розвантаження? Воно просто... Завантаження було в сраці світу, але мене саме більш турбує ось цей поворот. <laughs> Як то я маю там так повернути, щоб повернути? Тому да, поки що їдемо, але зараз, думаю, буде цікаво.
Half mile, turn right on Harts.
Поліцаї стоять, бачите?
In one half mile, arrive at forty-four hundred Harts Lake Valley Road.
Да, все, я вже їду. Такі краєвиди гарні. Якась там вода. На розвантаження. Ще трошечки, ще капельку. Так я вже втомився і хочу додому. Ну що, приїхали, але поки що тут не офісу, нічого не бачу. Поки що зараз ми запаркуємось, а там далі буде видно. Складається враження, що тут все зачинено, якщо чесно.
Е, ну що я, ось такий я така тут штучка, я в неї подзвонив, сказали спуститися туди вниз. Ну то їду помаленьку, що я можу сказати. Що ж, друзі, момент істини. Монтану то я проїхав. Я, до речі, вже на розвантаженні я. А, а, відкривайся. Оба. Окей. Момент істини, чи перевернулося, чи ні, яйця. Я намагався їхати осторожно. Ну, щось трошки пох... Ні, щось то все ж таки похилилося трохи. Окей. Ну, небагато. Трошки. Окей. Окей. Зараз ми зиркнемо, що тут робиться. Все окей. Ніхто тут не хилився. Все. Під'їжджаю під рампу. Але грязний автомобіль, капець. Тож, любі друзі, я вже поприбирав, позложив свої речі, які маю забрати. Мене щось вже <laughs> півгодини не розвантажують, не хочуть розвантажувати. То я поки лягаю, подрімаю, бо я сьогодні так трохи рано встав. Лягаю, поваляюсь, подрімаю, а вам, так сказати, хорошого дня чи що. Хоча ні, це буде кінець відео. Це буде кінець відео. Підписуйтесь, ставте коментарі, ставте лайки. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви далі зі мною. Всього вам найкращого. Побачимося в наступному випуску. Бувайте. Я втомився.